А ми продовжуємо, і далі на цю сцену виходить Анастасія Виприченко. Привітаємо її! Давайте гучно привітаємо! Класні, дуже класні. Мені, до речі, Жека, я, я писав Жекі войс і Кургану, і він сказав, що не хвилюйтесь, не бойтесь, близнюківці люблять поезію. Так що, здається, що так воно і є.
Отак, отак, добре. Всім привіт. Тут, серед цього бурхливого натовпу, я хочу чути твій голос. Навколо бушує натовп, але мені немає діла до нього. Я заплющую очі, стою, слухаю твій сильний і мудрий голос. Ти мене ведеш крізь натовп і бурю цією стежкою, що веде мене в нові далі, в нові світи, ще не звідані мною, але які вже належать мені. Тут, прямо зараз, я хочу чути твій голос. Вкажи мені мій путь. Я боюсь не знайти його ніколи. Дякую.